Так, друзі, всім привіт! Хотів би зняти невеличке відео, показати, з чим ми працюємо. Забрав з пошти декілька <coughs> іграшок і покажу, що воно таке і що ним потрібно робити. Отака фреза — це перше, що я вам хотів би показати. Нею ми вирівнюємо слеби, тобто вона чіпається на фрезер і на такому станку знімається шар за шаром потрошки дерево, і слеб стає рівним. Тут такі змінні ножі, їх тут три штуки. Фрезер у нас не надто потужний, і щоб він добре справлявся і гарно вирівнював, взяли йому таку фрезу діаметром 6 см. Вартість такої фрези 4800 гривень. Це така перша штучка. Друге цікаве, взяв таку насадку на болгарку. Вона потрібна для того, щоб заточувати сверла. Тобто чіпається на болгарку і сюди вставляється сверло під потрібним кутом, і швидко можна заточити свердло, щоб добре працювати і гарно сверлити. Наступна цікава покупка — це ось такий диск. Він у нас такий досить потужний, литий, масивний. Потрібен він для того, щоб теж чіпається на болгарку і можна робити красиві живі краї. Він такий досить гострий, рифлений, я б сказав, як терка. Ось такі ножі тут. Не можу сфокусувати. Ось такі ножі тут по кругу. І будемо тестувати, як воно себе покаже в роботі. Може, зараз хлопцям покажу, хай вчіплять. І зніму зразу на відео, як воно працює. Тобто ця штука буде дуже корисна у нас на виробництві. Давно шукав її, але нарешті <coughs> знайшов. Несу хлопцям фрезу, теж зараз поміняють і будуть тішитись. Всім гарного дня. Так, зараз вчіпимо цю штуку і затестуємо, як воно буде працювати.
А ось ця фреза потрібна для ось такого станка. Тут у нас є площина, направляючи, і зверху вчіплений фрезер. Він їздить зверху і вирівнює слеби, тобто знімає шар за шаром деревину декілька міліметрів і робить її рівною. Така направляюча. Розмір нашого стола 3,50 на 1,50 м.